Добрий день, любителі світового кіно. Зовсім недавно вийшов довгоочікуваний фільм від Marvel «Людина-мураха та оса. Квантоманія». Цей фільм є особливим для ка ве ем, бо він розпочинає п'яту фазу Marvel, яка знаменує собою сагу мультивсесвіту. Сам фільм вийшов досить цікавим та насиченим подробицями, але найцікавіше, як завжди, були сцени після титрів, які розкривають майбутнє Marvel. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Для початку існує ціла ідея фази п'ять, як одиниці вимірювання в рамках більшої саги про мультивсесвіт, особливо після того, як фаза чотири завершилася якнайменш згуртована. Кілька назв таки пов'язали одне одного. Чорна вдова влилася в Соколине око, Ванда Віжн створив доктора Стренджа в мультивсесвіті божевілля, але це відчуття єдиної великої історії, яка зробила ка ве ем таким захоплюючим у сазі про нескінченність, не зовсім поєднувалося у фазі чотири. Так як Квантоманія може почати нову фазу, якщо те, що було до неї, насправді не закінчилося, а просто зупинилося? Відповідь – Канг-завойовник, лиходій із Квантоманії. Мейджорс дебютував у ка ве ем у серіалі Disney плюс Локі дві тисячі двадцять першого року як варіант Канга, відомого як Той, хто залишається, який передрікає бійню, яка чекає на мультивсесвіт, якщо його іншим варіантам дозволять процвітати. Квантоманія – це перша спроба Marvel виконати цю обіцянку, поставивши Скотта Ленга в перехрестя того, що є найстрашнішою версією Канга в мультивсесвіті, відомою як Завойовник. Мейджорс завжди неймовірно лякає в ролі, персонаж справді захоплює весь квантовий світ. І коли він носить свій костюм, створений за технологіями майбутнього, він має безмежні телекінетичні сили. Він каже, що його вигнали всі інші канги за спробу знищити їх усіх, стираючи цілі реальності в процесі. Тому ми знаємо, що він навіть безжальніший, ніж Танос, але ця версія Канга також остаточно переможена і навіть стерта з існування. Що стосується сцен після титрів, то я хочу розповісти про кожного Канга, яких показали у сценах після титрів. Представлений як фактично лідер тріо, який ми бачили в першій сцені після титрів, Іммортус – це бородатий Канг у великому капелюсі та блакитній шкірі. Висловлюючи своє занепокоєння з приводу смерті вигнаного Канга в квантовій сфері, Іммортус підтверджує, що герої Землі шістсот шістнадцять почали торкатися мультивсесвіту. Таким чином стало відомо, що він викликав усі різні варіанти Канга, які існують у великому мультивсесвіті.
В оригінальних коміксах Іммортус є найстарішою версією Канга, людини, якою Канг стане у своєму майбутньому. Правитель царства, відомого як Лімбо, яке так само перебуває поза часом і простором, як квантове царство, Іммортус зрештою усвідомлює, яку загрозу для потоку часу представляє його молоде я, і активно працював, щоб перешкодити планам Канга. Він навіть іноді працював з месниками, як непростий союзник. Подібним чином Іммортус прийшов працювати на хранителів часу, хоча К В М змінив цю динаміку, як це видно в серіалі Локі, коли той, хто залишається, створив хранителів часу, щоб керувати управлінням часових відхилень. Варіант Канга в одязі єгипетського фараона безсумнівно є Рама Тут. В оригінальних коміксах Рама Тут був версією Канга, який повернувся в минуле, щоб завоювати стародавній Єгипет. Він також є першою версією Канга Фантастичної четвірки, коли вони так само подорожували в часі в минуле. Рама Тут також зустрівся з молодим Еб Сабахом Нуром, могутнім мутантом, який став головним лиходієм людей Ікс Апокаліпсису, а також єгипетським богом місяця Хонсю. Крім того, жменька пасхалок у К В М допомогла підтвердити, що цю версію Канга завойовника дражнили у проєкті «Місячний лицар». Незважаючи на відсутність червоного кольору, третій Канг, який зустрічається з Іммортусом і Раматутом у Квантоманії, потенційно є варіантом, відомим як Багряний Центуріон. Труби на голові та плечах також є помітною частиною версії коміксів. Нове прізвисько та зовнішній вигляд, на який Канг претендував після того, як його вигнали з Єгипту, як Раматут, колекція героїв разом із Апокаліпсисом і Хонсю. Центуріон натхнений доктором Думом, який нібито є одним із предків Канга. Багряний Центуріон також більш футуристичний у своєму стилі та озброєнні, а також володіє гіпнотичними пристроями, які використовуються для впливу на своїх ворогів. Також можливо, що цей третій Канг може бути ще одним помітним варіантом, як Канг Прайм, більш класична версія Канга, яка з'явилася після ідентичності Центуріона. Канг Прайм також був першим, хто закохався у коміксну версію Равони Ренслеєр, чий аналог К В М, ймовірно, також зустрінеться з версією Канга. Рада Кангів ідеально відтворена з коміксів Marvel. Є надто багато версій Канга, щоб порахувати або ідентифікувати серед армії варіантів, розкритих у першій сцені після титрів фільму. Прибувши на виклик Іммортуса, Канги всіх форм і розмірів з'являються у величезному амфітеатрі, оточеному масивними статуями самого Канга-завойовника. Таким чином, зрозуміло, що всі вони зібралися або в царстві Лімбо Іммортуса, або в Хронополісі, традиційній базі операції Канга в коміксах, з якою він стежить за своєю імперією, що охоплює часову шкалу і різними завоюваннями.
Варто також зазначити, що останній знімок усіх кангів на трибунах, які кричать і підбадьорюють, є прямим відтворенням сторінки з Marvel Comics. У месниках номер двісті дев'яносто два тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Канг Прайм представляється Раді Кангів, де величезний амфітеатр тремтить бурхливими оплесками. Таким чином, схоже, що Рада Кангів стане головною загрозою для наймогутніших героїв Землі, коли фільм «Месники. Династія Канг» вийде в кінотеатри в дві тисячі двадцять п'ятому році. Віктор Таймлі зустрінеться з Локі та агентом Мобіусом. Друга сцена після титрів показує не менш важливе, один із найцікавіших варіантів Канга на ім'я Віктор Таймлі, повернувшись на початку двадцятого століття, щоб краще підкорити двадцять перше в коміксах. Канг у ролі Віктора Таймлі заснував місто Таймлі та став його мером, використовуючи свою технологію подорожей у часі, щоб створити величезну виробничу імперію, засновану на робототехніці. У К В М схоже, що варіант Віктора Таймлі відіграватиме головну роль у другому сезоні Локі. У другій сцені після титрів Локі та агент Мобіус присутні, коли Віктор представляє свою технологію натовпу. Здається, це на початку двадцятого століття. Після закінчення першого сезону Локі він усвідомлює силу Канга та небезпеку, яку становлять його варіанти після того, як його власний варіант Сільвія звільнила їх усіх після порушення священної шкали часу. Тепер, схоже, другий сезон Локі розпочнеться з Кангом там, де зупинилися Людина-Мураха та Оса Квантоманія. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.